Україна п'є чорний чай, да? От там 70% це чорний чай. Чи ви будете питатися, намагатися якимись інноваціями це змінити? І чи інновації в смаку взагалі можуть бути інструментом конкуренції в такому консервативному ринку?
Так, ти дуже правий. От. Но ми бачимо, що по світовому ринку, що є можливість створювати тренди, розвивати інновації, розвивати вкус. Ну, от, тому ми створили наступним кроком нову лінійку, яка базується на українських травах. Якщо це Brilliant Taste, чорний чай з бергамотом Brilliant Taste, то це Herbal Taste, це другі пакетики, вони називаються Каді пакет.
Що таке каді-пакет?
От. Каді пакет – це другий принцип. Це не envelope пакет маленький, це такий длинний. От. І це базується на українських травах, суміші. І, ну, зараз в Україні цей тренд дуже, дуже розвинутий. Так, і ми якраз базуємось на українській сировині.
А можна я задам питання?
Так.
От чому у вас, ну, от така класна упаковка, да? І ромашковий затишок, і все оце красиво, жодного слова про те, що це створено з української сировини, наприклад, що це українські трави.
Дякую тобі за це питання. Лучший вопрос для мене, чому ми не відобразили, що тут українські трави.
Ви можете просто навіть наклеєчку зробити, да.
Не, можемо.
Ну, це класна історія.
Це класна історія. Давай смакувати. Покажи, як ти сьорбаєш.
Є варіант сірбка.
Це було потужно.
Задача яка? Задача задіяти всі.
Це швидка сьорб називається, чи як це? Чи шот?
Це сірбок.
Сірбок?
Так.
Ну,
Сірб, да.
Сьорб.
а можна я теж? Ну, я просто боюсь.
Да-да, я навіть пробувати не буду.
Я так не можу.
Ну давай, Андрій, ми віримо в тебе, давай.
Я кожного разу, коли приходжу на... Я кожного разу, коли приходжу в офіс, я захожу к Юрі, і ми робимо тренінг.
Підтримаємо його. Давай, сьорб, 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 сьорб. І кажу, давай сьорбнем разом.
Ну, сьорбне.
І ти так, тум, давай.
Так. І
Шикарно.
Оце було круто.
це було на
І
От ви
п'ятерочку.
він зовсім
бачите?
Це
по-іншому смакує.
Так,
було на п'ятерочку.